За що сидів? Виносив сміття з хати. За це хіба саджають? Саджають. Я працював на діамантовій фабриці. На дитячому новорічному святі діти, зрозуміло, всі були у костюмах. Ніндзя-черепашки, люди-павуки, попелюшки, білосніжки та інші. Свято завершується. Святий Миколай вже трохи притомився, ловить галасливого вірменського хлопця у костюмі мушкетера. Ой, хо-хо-хо, який гарний у тебе костюм! Ти, мабуть, Д'Артаньян? Сам ти Д'Артаньян, діду, я Саркісян. Заходиш у Т Ц К, картина маслом. Кабан на кабанові. Одне в податковій сиділо, друге в прокуратурі штани протирало, третє в поліції недорозвинулося. Хоп, всі в Т Ц К розквітли. Все життя бюджет сосало. Іди воюй, відробляй. Ні, не піде. Кістьми ляже, гівном стече, а не піде. Проходить жінка вночі повз цвинтаря, боїться йти. Раптом назустріч чоловік. Вона просить проводити її. Ідуть вони разом. Він смішні анекдоти розповідає. Який ти, виявляється, веселий чоловік. Ех, знала б ти мене за життя. Туристи з Техасу зупинилися на майданчику, звідки відкривається вид на Ніагарський водоспад. Гід каже туристам. Чи є щось подібне в Техасі? Ні, натомість у нас є один класний слюсар, емігрант з України. Так я готовий посперечатися, що він заткне цю течу за якихось півгодини. Прийшов Петрик з дідусем у лазню. Дід швидко помився і почав із чоловіками в очко довбатися. Петрик дивився, дивився на діда, а потім питає. Дідусю, а що це ти робиш? А, онучок, підходь, не соромся. Хочеш, я тебе навчу, і ти цим зможеш добре заробляти на життя. Ні, дідусю, дякую. Дивлячись на те, що ми досі живемо в комуналці і ходимо раз на тиждень митися у лазню, такий собі з тебе картяр.